Друзі, всім доброго раночку. Закінчується наша любов з цією B M W M п'ятдесят. Шикарне, класне авто, яке подарувало мені масу приємних емоцій. Реально дуже-дуже крута машина, але все хороше теж має властивість закінчуватись, тому зараз ми на сервісному центрі. Номера вже я зняв. Ну і вже майже продав цей автомобіль. Залишилось новому власнику отримати номера і поїхати на ній в Київ. Трішки сумно мені через це, бо реально це машина, яка прям, прям тільки-тільки позитивні емоції, навіть поганого нема що мені про неї сказати. Якісь недоліки, вади чи ще щось. Дуже крутий проект, дуже класний автомобіль. І я сподіваюся, що у нового власника будуть такі самі емоції з його досвідом експлуатації цієї B M W i чотири M п'ятдесят. Тому давайте побажаємо йому мирного неба, рівних доріг та всього-всього самого найкращого, друзі. Ну і таких класних позитивних емоцій, як подарувала мені за ці півроку машинка. Більше вже ніж півроку пройшло. Час дуже швидко спливає зараз.